На Буковині під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік. Трагічний випадок стався у місті Вижниця. Прибувши на виклик, рятувальники виявили всередині будинку тіло чоловіка 1977 року народження. Наразі судово-медична експертиза встановлює причини смерті. Площа загорання становила 50 квадратних метрів. Попередньо причиною стала необережність під час куріння. Того ж дня в області ліквідували ще три пожежі у житловому секторі. Зокрема, у місті Новоселиця виникло займання у літній кухні, зблокованій з житловим будинком. Вогонь охопив 25 квадратних метрів. Працівникам ДСНС вдалося його загасити. Втім, було знищено стелю, пральну машину та речі домашнього вжитку. Окрім того, сталися також три загорання на відкритій території. У селі Слобідка трансформаторна підстанція зайнялася попередньо через коротке замкнення електромережі. Площа пожежі становила 1 квадратний метр. Також староста села Ошихліби повідомив службу порятунку про пожежі на відкритій території у межах Кіцманської територіальної громади. Там загорілися суха трава та сміття. Вогнеборцям вдалося загасити полум'я на незначних площах.